В цьому ролику розповідаю, що ж робити, якщо ми подали нашу декларацію, але податкова її чомусь не приймає, вона не підсвічується зеленим, а підсвічується червоним, вибиває якісь помилки. Як зробити так, щоб цю декларацію все ж прийняли? Отож, дивимось в цьому ролику. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І це відео про те, а що ж робити, які наші дії, якщо податкова не приймає нашу декларацію, якщо вона підсвічується червоним, не проходить в податкову. І розберемо з вами найбільш поширені помилки, як переглянути, чому звіт не прийнявся, та, власне, все виправити, щоб він пішов в податкову, податкова його прийняла і все було у вас гаразд. Отож, для того, щоб розібратися, давайте зайдемо в електронний кабінет платника податків. Є. Я вам тут зараз хочу показати, от в мене є декларація за 9 місяців, яку я подавав, яка в мене не прийнялась. Ось вона знизу підсвічена червоним. Якщо у вас схожа ситуація, у вас декларація не приймається, не підсвічується зеленим, як це в мене зверху, а підсвітилась червоним, як це знизу, що потрібно в першу чергу зробити? В першу чергу потрібно подивитися, чому. Ви натискаєте на квитанцію 1, може бути червона квитанція 2, просто обирайте ту квитанцію, яка червона, ось напроти неї є декілька кнопок, скачати, перегляд, можемо натиснути перегляд і подивитися, власне, виявлені помилки, прочитати, що ж сталося. От в мене тут одна із найпоширеніших помилок, скоріше за все, вона і у вас, але не факт, ми будемо розглядати і інші. І тут в нас про що йдеться? Йдеться про те, що в нас невірний сертифікат, що наш сертифікат відсутній в реєстрі зареєстрованих сертифікатів. То раз. Інформація. У нас діючий перший документ присутній, він надісланий десь 11.07.23. В нас є чинний сертифікат, яким підписувався перший документ. Чинний сертифікат у нас саме привату. І перший документ в нас був підписаний 11.07.23. Загалом, про що мова? Мова про те, що в податковій можуть бути дійсні лише одні ключі електронно-цифрового підпису. Якщо я згенерував ключі електронно-цифрового підпису, раніше от старожили, пам'ятають, була така заява про приєднання до договору про визнання ключів ЕЦП. Подаючи цю заяву, ми говорили податковій, що ось ці ключики я хочу, щоб в мене в податковій працювали, що з ними я буду подавати звіти. Але цю заяву скасували, і тепер у нас не стало не дала нам податкова можливість працювати із безліччю ключів. Просто коли ми подаємо перший документ, першу декларацію по ФОПу, податкова запам'ятовує, якими ключами ми це зробили. І наступні всі документи приймає тільки з цими ключами електронно-цифрового підпису.
Якщо наші ключі закінчився термін дії, або ми згенерували нові, старі відкликали, то знову таки податкова почне приймати документи із першим підписом, який ми будемо підписуватись. Але часто в цій системі відбуваються збої. Наприклад, я там перший раз підписав ключами Дія, а потім десь, не знаю, телефон в мене зник, поламався, втопився, я видалив Дію. Податкова пам'ятає, що я підписував ключами Дії. Якщо я захочу підписати ключами Привату, вона мені буде говорити, що у вас невірний підпис, Михайло. Ось тут буде писати, що АЦСК Дія. Тому що в нас є інформація, що у вас був інший ключ зареєстрований. Перший документ, який ви підписали цим ключем, від 11.07.23. Або, наприклад, я в приваті згенерував ключі ЕЦП, потім десь їх втратив, згенерував інші ключі по ФОПу або по фізособі. Я підписую документ, а мені податкова говорить: Михайло, ви оцими ключами АЦСК привату не зможете підписати. Бо в нас є інформація, що у вас був підписаний перший документ 11.07 іншими ключами привату. 11.07 ви підписали ними перший документ. Ми хочемо бачити саме ці ключі. Тому ідеальний, звісно, варіант, щоб ви просто знайшли старі ключі ЕЦП і підписали ними. Тоді податкова декларація прийме. Якщо ж можливості немає знайти ці старі ключі, вам потрібно їх скасувати. Якщо старі ключі у вас були Приватбанку, то в принципі ви можете скасувати їх в онлайні і через 2-3 дні скористатися будь-якими іншими ключами ЕЦП. Якщо у вас ключі чи податкової, чи іншого АЦСК, вам потрібно уточняти, як ці ключі старі відкликати вже у вашому АЦСК, де ви їх генерували. Давайте зараз, от якщо у вас ось така помилка, як виникла на екрані, і у вас старі ключі саме Приватбанку були, ось тут, як в мене в третьому блоці, пише, що сертифікат діючого першого документу в нас саме Привату. То ми можемо це все швидко скасувати старі ключі. Ми переходимо в Google, пишемо АЦСК Приват. Переходимо в акредитований центр сертифікації ключів. З самого низу у нас є відкликати сертифікат. Авторизуватися нам програма пропонує через Приват24. Авторизовуємося. Є, зайшли. І тут в нас є всі ключі Приватбанку, які ми коли-небудь генерували. Ми можемо ось подивитися, коли ми генерували останнє. Тобто, що мені тут потрібно зробити? Я просто дивлюся, які в мене останні згенеровані ключі, які в мене зараз на руках. Хай це будуть ось ці ключі, які я генерував 07.07.2023.
Інші ключі я можу ось проставити галочку по всіх ключах, які активні, які дійсні. Ось бачите, тут знизу є статус відкликаний, я вже раніше відкликав. І я можу от ті ключі, які мені не потрібні, от я розумію, що от всі ключі, які знаходяться під цим новим, у мене, я не знаю, де вони, я не знаю, от я їх генерував, але десь вони були втрачені. Я от проставив галочку напроти всіх ключів, крім тих, які мені потрібні останні актуальні, і ось тут в нас є кнопка «Відкликати». Натискаємо «Відкликати», відкликаємо наші ключі, підписуючи, можна підписати через Smart ID, відсканувавши QR-код з додатку Privat24. Є старий ключ відкликаний. Тобто в мене теоретично залишився тільки один актуальний останній ключ. Але я не можу прямо зараз зайти в електронний кабінет платника податків і переподати декларацію, підписавши новими ключами, тому що інформація оновлюється через кілька годин, інколи через декілька днів. Оптимально через 3 робочі дні вже можна підписувати новими ключами електронно-цифрового підпису. Проте і навіть тоді може декларація не проходити. Якщо от ви відкликали ключі, у вас залишились тільки останні актуальні ключі ЕЦП, всі інші ви відкликали, і все одно подаєте через 3 робочі дні декларацію, вона не проходить, все одно пише ось цю помилку, яку я вам показував. Тоді я ще рекомендую зайти у введення звітності, обрати поточний рік, обрати поточний місяць, клікнути кнопку «Створити», обрати в цьому вікні запити, обрати запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетом та цільовими фондами з органами ДПС і створити цей документ. Він нічого заповнювати не потрібно, ми просто клікаємо «Створити», клікаємо «Перевірити», зберігаємо наш документ і підписуємо документ новими ключами електронно-цифрового підпису, які останні в нас залишилися на ключах. Крім них ми всі відкликали. Так, считали, підписали і надсилаємо документ до ДПС. Після того, як в нас цей документ податкова прийме, як він підсвітиться зеленим, якось тут в мене знизу, ви зможете вже підписати свою декларацію, все буде окей. Інколи буває, що в нас є схожа помилка, от як тут, але у нас немає ось цих ось нижніх блоків з інформацією. У нас тільки один блок даних, тільки ось цей верхній, більше немає ніяких інших. Тобто виявлені помилки, і в нас тільки один ось цей блок, який я виділив. Якщо ви такий побачите, це просто технічна помилка. Вам достатньо просто створити декларацію заново і відправити її в податкову.
Має все пройти. До речі, ось вам цікавий лайфхак. Якщо от у вас декларація червона повністю, ви вже не можете її якось редагувати і відправляти в податкову саме цю декларацію. Але для того, щоб вам було простіше заповнити цю декларацію, ви можете її ось так виділити, клікнути додатково, клікнути дублювати, і у вас відкриється бланк із точно так само заповненою декларацією, як це у вас було. Єдине, що потрібно буде поміняти дату, тому що дата тягнеться з попередньої декларації. Окей, а ми йдемо до наступних помилок. Може бути ось така помилка. Документ не відповідає всім вимогам електронного документа, оскільки виявлено недостовірність обов'язкового реквізиту щодо податкового звітного періоду. Звітний період не закінчився або не зазначено позначки щодо припинення або дату реєстрації припинення. Ось така помилка виникає, якщо ми невірно вибрали період декларації. Тобто, наприклад, коли ми декларацію створюємо, обираємо 2023 рік і обираємо, власне, рік. І після цього ми вже клікаємо «Створити декларацію». Це якщо ми подаємо річну декларацію. І там вже обираємо прибуток, обираємо саму нашу декларацію, яку ми річну подаємо, обираємо додаток чи не обираємо і створюємо нашу декларацію. Наша декларація створюється, ось тут у нас вже період проставлений. Тобто тут проставлений в нас, що ми подаємо за рік 2023, все окей. Проте можна в цьому помилитись. Наприклад, як? Людина, коли створює декларацію річну за 2023 рік, але в четвертому кварталі, може поставити, що вона створює в 2024 році в першому кварталі. Клікне «Створити». От зараз, перебуваючи, зараз у нас іде перший квартал 2024 року, але от людина вирішила створити декларацію таким чином. Тобто, коли таку декларацію ви будете подавати з такою відміткою, що в нас зараз перший квартал, і ми перший квартал поставили, то буде виникати от якраз саме ця помилка, яку я вам показав. Тобто дуже уважно відносимось, коли створюємо декларацію, обираємо період, за який ми декларацію подаємо. Може бути ще ось така цікава помилка, я навіть до кінця її дочитувати не буду. Суть в тому, що документ не відповідає всім вимогам електронного документа, оскільки виявлено недостовірність обов'язкового реквізиту щодо інформації про додатки, що додаються до декларації, та є невід'ємною частиною. Додаток 1 до декларації в звітному періоді кварталі подається платником за останній податковий період, на який припадає дата державної реєстрації. Ну, загалом, така помилка у нас може бути у двох варіантах. Якщо ми подаємо нашу декларацію от в кабінеті платника, хай це буде декларація за 2023 рік, давайте от беремо 2023 рік. Подаємо за 2023 рік, створюємо нашу декларацію, обираємо податкову декларацію, обираємо, що ми подаємо додаток 1, клікаємо «Створити», Заповнюємо наш додаток 1, але забуваємось проставити, що ми цей додаток 1 відправляємо. Тобто, якщо в нас декларація піде з додатком 1, але без відмітки, то ми отримуємо таку помилку. Але не обов'язково така помилка також дуже часто буває технічною. Якщо в нас щось не виходить, є якісь помилки технічні при прийомі декларації, то може також така помилка виходити. Тобто, якщо ви її отримали, але зайшли і подивилися, що насправді ви цю відмітку проставляли, що ви подаєте додаток 1, тоді вам просто потрібно декларацію створити заново, переподати, і у вас другий раз має все пройти окей, має декларація прийнятися. Розглядаємо ще одну помилку, яка є дуже поширена. Документ не може бути прийнятий, документ в електронному вигляді не відповідає затвердженому формату стандарту через відсутність заявлених в пакеті пов'язаних документів. Порушено цілісність пакету. Найчастіше таке повідомлення виходить, коли в нас є просто якісь технічні помилки зі сторони податкової, чи загалом ми відправили декларацію в неробочий час. Був певний період, що якщо ми в неробочий час відправляли декларацію, то в нас виходила саме така помилка. Якщо є якісь технічні проблеми з прийняттям звіту, то нам її відхиляють просто також з такою помилкою. Тому, якщо ми маємо саме таку помилку, скоріше за все, вам просто потрібно створити декларацію заново і подати її ще раз. І достатньо часто ми зустрічаємо ось цю біду. Сама помилка, суть помилки читаємо. В додатку 1 зазначено помилковий період перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування. Зокрема, такий період не відповідає інформації в рядку податковий звітний період додатку 1. Що це значить? Достатньо часто помилку цю зустрічаємо. Ми, коли створюємо нашу декларацію, ми створюємо додаток 1. І ось тут, в рядку 8, ми маємо вказати, з якого періоду в 2023 році підприємець перебуває на єдиному податку. І, власне, по який. Тобто, у нас восьмий рядок в собі може включати лише період перебування ФОПа на єдиному податку в році, за який ми подаємо нашу декларацію. Тобто тут може бути часовий проміжок з 01.01.2023 по 31.12.2023, якщо ми звітуємо, звісно, за 2023 рік. Якщо підприємець тут поставить 2017, як він думає, що коли він зареєструвався на єдиний податок, то він отримує таку помилку. Але не тільки.
Якщо підприємець, наприклад, новозареєстрований, і підприємець зареєструвався в серпні, там з 1 серпня став на єдиний податок, то відповідно він тут також не може вказати з 01.01.23, він може вказати з 01.08.2023. Це для нього буде правильна дата перебування на єдиному податку. Якщо ж цей підприємець тут вкаже з 01.01.2023 по 31.12.2023, то відповідно отримує таку помилку. Тому ця помилка пов'язана із тим, що ви неправильно вказали ось тут дату перебування на єдиному податку. Або, наприклад, може бути ще такий варіант, що підприємець дати вказав правильно з 01.08.23 по 31.12.2023. Але табличку почав заповнювати там не з серпня по грудень, а з якогось іншого місяця. Тобто, якщо ми вказуємо тут, що підприємець на єдиному податку з 01.08, то ми починаємо заповнення із 8 місяця, із серпня. Так, давайте ось один місяць заповнимо. Є. Ну і пішли заповнювати далі. Якщо підприємець з липня почав заповнення, то відповідно у нього буде ця помилка. Ще інколи, от в нас якось тут, бачите, нолики закрались непомітно, чисто випадково проставились нолики. Вони також вам дадуть цю помилку. Тому, якщо підприємець не весь 23 рік працював на єдиному податку, ми починаємо заповнювати з того місяця, який вказали ось тут, і слідкуємо, щоб вище нього в цій табличці не було нічого. Я ж нагадаю, що далі працюю, знімаю нові ролики тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту та підтримують проект. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Задонатьте, станьте патронами чи спонсорами на Ютубі, це значно допоможе мені, моєму проекту, дозволить знімати нові ролики. Я вам всім безмежно вдячний. І, звісно, не забувайте поставити вподобайку цьому ролику, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Можете підписуватись на мій телеграм-канал ось за цим посиланням. Там багато інформації пощо оперативної, є можливість задати питання, обговорити з іншими бухгалтерами-підприємцями. Тому також підписуйтесь. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.